Парк «Ювілейний» – одне із улюблених місць відпочинку для багатьох жителів і гостей нашої Покровської громади. І від сьогодні він стане ще більш затишним і зеленим, адже тут висадили двісті кримських сосен. Осінь – чудова пора для висадки дерев. Тому в переддень свята захисників та захисниць в парку «Ювілейний» закипіла робота.
Отримали подарунок від нашої територіальної бригади територіальної оборони сто дев'ятої і разом прикрасили місце, хоч і де навколо війна, але ця подія гуртує, ця подія надихає, ця подія надихає на життя. Віримо в перемогу.
Думаємо, що ці сосенки будуть дуже добре прийматися, рости і радувати очі наших мешканців. А ми будемо дихати свіжим повітрям і гуляти парком, нашими стежками, милуватися природою, бо війна, вона закінчиться рано чи пізно. І ми будемо раді зустрітися знову всі в своєму улюбленому парку «Ювілейний».
Дружньою командою представники міської влади разом з бійцями бригади територіальної оборони озеленили парк. Як зазначив підполковник Анатолій Вишневський, так всі разом вшанували пам'ять загиблих героїв.
На жаль, як і у всіх військових частинах, на сьогоднішній день в нашій бригаді є також втрати. Є хлопці, які вже поклали своє життя за нашу незалежність, за нашу перемогу. То ми маємо пам'ятати їх подвиг.
Хочу подякувати народному депутату України Олегу Олексійовичу Арсенюку, який безпосередньо, за ініціативи якого було прийнято такі рішення і організовано такий захід. Подякувати також і органам місцевого самоврядування, які відкликались на цей заклик зробити таку, такий сосновий бір. І для військових, і для мешканців це буде, я вважаю, місцем, де можна відпочити, підняти свій морально-психологічний дух.
Начальник дільниці «Чисте місто» Костянтин Деревинський відзначає, сосни не лише прикрашатимуть ювілейний, а й оздоровлюватимуть його гостей.
Высаживаем двести крымских сосен. То есть это не просто там простой саженец. Мы специально это делаем, чтобы мы высадили на поколение, то есть на многие, на многие годы. Ведь сосна растет, живет пятьсот-шестьсот лет. То есть мы можем спокойно определиться, то есть более десяти-пятнадцати поколений. Понимаете, что будут приходить сюда наши дети, внуки, правнуки, и они будут любоваться не только красотой, но еще и будут оздоравливаться.
А ще Костянтин Деревицький відкрив маленьку таємницю. Виявляється, сосни – це лише перший подарунок від друзів громади. Другим стануть павловнії, які висадять в парку навесні.